Треба, а ну-ка. <laughs> О, ну щось працює, це вже краще. Треба було
Вже весь живчик видобула.
роздільну здатність поправити, блядь. Коротше, якщо воно не буде працювати, я думаю, ми з тобою побачимо. Все, поїхали, блядь, ще треба грати.
По скриптам ми ніхуя не побачимо.
<laughs> Ми, ми ніхуя не побачив, те, що у нас нікого нема. Я думаю, ще трошки звучку я накручу, щоб у нас сто відсотків було чутно на фоні цього всього лайна. Так, і ще трошечки. Я сподіваюся, один... А ну ти що, що-небудь кажи. Я просто подивлюсь, нормально тут заска-, заскакує чи ні.
Вечір добрий.
<laughs>
Вам у хату.
Так, тоді отак от трошки докрутимо. Отак от. Все, я думаю, так буде краще. А ну скажи що-небудь. Ой.
Добрий вечір.
Добрий вечір, уже всі, всіх завечеріло. Все, поїхали. Зараз ми... Блядь, ну я що, я не включив джойстик, блядь, чи що? Ну що, що знову, блядь, не так. О, о, є, є, все.
Ну.
Так, я дивлюсь, давай з тобою трошки побігаємо.
Що там?
Да, все, все, не лагає. Нарешті, нарешті ми можемо пограти. <laughs> Скільки, блядь, півгодини нахуй на, на це налаштовували. Так, дивись, нам з тобою що треба? Що треба? Нам треба йти. Я десь бачу, що тут ми звідси прям стартанули, да?
Ну так, нам потрібно.
На о, туди все я бачу, воно тут, от, вон воно, велике, бачиш? Да. Шикарно. А де, а де челік, як, який кричить? Тут повинен бути челік, який кричить.
Він та далі десь.
Так, давай з тобою тестово, тест. Все, супер, супер. Поїхали далі. Та, що, що він там швиряє? Нам...
Ми чули, що ця гра для пар дуже така гарна. Всі розлучаються нахер.
<laughs>
Подивимося.
Та глянь, тут пропригай по понтам взагалі. Так, я бачу, що? Воно та велика, і нам якось по цій... Отут, отут, дивись. Та пішли, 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 пішли.
Я дивлюсь, що там норма чи ні.
От сюди щось стати, можливо, треба щось зробити, ні? Ні, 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 це, це, це ти мене хочеш дьорнути.
О, їдем, їдем.
О! Окей, let's go! Так, послухаємо, що по звучку у нас все окей.
Попогоріння. У мене живчик вже закінчився.
<laughs> Все, все, все топчик.
А був повний. Це стільки це приглись цими настройками,
Так. Все, поїхали.
з цими всіми налаштуваннями.
Потихенечку, потихенечку. The Underworld. Ну, це трошки інгліша, да? Давай.
Ти відчуваєш саме, да? Ти саме відчуваєш, я бачу. Стій, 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 вперед.
І давай!
Не забувай, якщо що, як тягнути. Я не знаю, як в мене у тебе є, а у мене щось. Да, до речі, невеличка ремарка. В цю гру неможливо грати з DualSense, а ми от граємо з DualSense та клавіатурою і мишка. Мишкою.
Йо!
Але ми зламали цю систему трошки і будемо... Спочатку я буду тупити, тому що розкладка на пі ес, вона інша.
Раз, два, три. М?
Трошки інша. Ні, я думаю, тут по лайту буде. Давай. Ага. Все, що тут робить?
Hey, do you actually think you stand a chance of escaping from here?
Що воно хоче?
I bet ten souls you'll fall long before you catch even a glimpse of sunlight.
десять чогось там. Е, дуже...
Stop this pointless chatter.
Ну, English. English is my, my life.
You're supposed to be setting up the next challenges, as I command.
Of course, my lord. My apologies.
<laughs> Of course, my word, my apologies.
The despair is just too entertaining.
The...
<laughs> Back to work I go.
Та у цій грі
Ні, тут є російська, але ми не будемо ставити субтитри.
Immediately.
Хоча можна було б, але я думаю, тут не такий прям дуже крутий сюжет, аби ми могли щось.
не можна. Не можна.
Так. Потихеньку давай но от сюди.
Страйк йому нахер.
Я думаю, потихеньку. От я думаю, по цій ціпці нам треба. Так, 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 обережненько, на півшишечки. Ти ж мене, якщо що, підтягнеш, да? Якщо я йобнусь.
А, взаємно.
<laughs> Так, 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 трошки, трошки, трошки. Еч, еч. Просто на півшишечки. Так, так. <clears throat> Почекай, тут можна зберігатись, давай збережемось на про всяк випадок.
Давай, і можеш дати мені, будь ласка, суху серветку? Бо жарко дуже. І це... Поки він відійшов, заточено.
<laughs> Така жопа.
Треба ще живчика налити. Сомельє.
Ну да.
Дякую. Велика.
На здоров'я.
Ну, живчик явно не на здоров'я. Але смачний, зараза. М, та ти що? Все буду в крошках і в жиру. Я це люблю. І це, е, серветку, будь ласка, валу, е, суху. Та неси усе. Усе неси. Вибачайте.
Так, ти, ух. Я звик своєї жопи, блядь, на оце, на оцю малишку от падать. Тут все так не прийдеш.
Все найкраще дружині. Все віджала просто.
Ага. Все, рекет мафія. Так.
Контент, що ви заслуговуєте. Трошки цей токсик.
Та тут по понтам пройти.
Просто дуже спекотно в хаті. І ця кішка линяє все навкруги.
Так, потихенечку.
Чи це вже алергія, не знаю, зараз нереально щось. То хворіють, то алергія, то ще щось. Так, раз, два, три.
Я думаю, нам тут не... Нам прям треба перестрибувати тут. А.
А я не знаю. Ні.
Так, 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 як підтягнути, підтягнути, підтягнути. Як, блядь, ти... Ага, є, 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 почекай. Блядь. Блядь, блядь.
А я не знаю, я повинна якось тобі допомагати?
Є, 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 тискай, тискай, є.
Ну, ти ж ти натискаю, що?
Не дає?
Бачиш? Ну, бачиш? Нічого немає.
Ну це на ціпку треба навести зараз. Почекай.
А, ти вирішив, що це...
Я... Зараз я пробую відтягнути. Зараз, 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 блядь. Ах! Є, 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 чуть-чуть. Ну, ти ж можеш...
Ну, що, нема.
Ні?
Бачиш, я натискаю. Це погано, що ми не...
Є?
Ні, немає. Щось не так, щось тут якась... О.
О, затягнув, блядь. Не швиди, не швиди, почекай, <laughs> блядь, бо ми зараз наїбнемось, блядь.
<gasps> Якого хера?
Йобаний рот, сука.
Бля, ви що, серйозно? Це все? Seriously? Ні, ну... Це не на дуже довго.
Все, я не... <laughs> Ну, завтикали, що робить.
Продовжимо.
Давай, давай, давай.
Ну, як бачите, в нас, типа, резонансу ніякого нема, просто так хуярим.
На, це тільки перша спроба.
Це вже друга.
<laughs> Потім буде роз'єб жопи просто. Ага, витягуй, витягуй.
Як? Я не знаю, як.
Повернись. Все.
Що, наново чи що? Куди?
Да, пиздуємо по цій хуйні. Йобаний в рот, блядь.
І що, як? Ні!
Ані, а, а ніяк, блядь. А ніяк, нахуй. А ніяк.
А як? Ось треба навчитись, щоб ти мене підіймав. Як, я не знаю.
Все, залізла?
Ось.
Ти залізла?
Ні. Я ось на Є на... натискаю, все. І не йде. Ну,
Їбать, вони літають. <laughs> Так, ладно, піш, пішли так.
Ну окей.
А там я тебе вже підтягнув. Ай! Сука, ладно.
Ось в цьому великий мінус.
Добре. Заєбісь. Просто йди за мною. Залізь спочатку, ну да. Все, потихеньку. Давай, давай, давай.
Та куди ж давай, в нас же ж маленька це це.
Зараз йобнусь, зараз йобнусь.
Цепочка ця маленька.
Йобнусь, або буде погано, блядь, усім, якщо йобнемось. Сука, придумали ж, блядь, цю хуйню.
Ні, не надо.
Фух.
Що?
Сердечко аж йокнуло, ти шо?
Пішли, пішли. Дивись, тягну тебе. Куди ти?
<laughs> Бля, ну, трошки не туди шагнув, їбать.
Та ми не пройдемо так ніколи.
<laughs>
А тут сейва, наскільки я розумію, немає, да? Чи є?
Є. Ну, є сейв точки, да, я ж тобі казав, що треба зберегтись. Дай мені чіпсик, дайте.
Ні?
Та чедла.
Кохедло. Зараз руки витру. Пішла.
Їбать, оце паркур.
Так, давай не, шв... не швиди, будь ласка.
Та що тут просто туди-сюди пропригуємо?
Давай, разом. Ось ні, ну не, ну не так же.
Глянь, ми все співаємо, нам до того ціпка. Аби дійти?
А далі як так же будем?
Ні.
М.
Все, от і зараз потихеньку.